Колеги, доброго дня! Мене звати Євгеній. Я знаходжусь на складах компанії «Agrotechnosouz». Сьогодні до нас прибуває чергова партія препаратів компанії Humintech з Німеччини. Тож ходімо, поглянемо на один із етапів перед тим, як препарати потраплять на ваші поля. Фура розгружена. Ходімо, завітаємо на один із наших складів. Подивіться, яка краса. Весна набирає обертів. Температури в день вже піднімаються до плюс 18, плюс 20, і це означає, що наші озимі вже відновили свою вегетацію. А отже, час застосовувати біостимулятори компанії Humintech. На озимій пшениці, озимому ріпаку для першого внесення найкращим рішенням буде застосувати Гуміфілд Форте Фульвік. Даний препарат містить в своєму складі і солі гумінових, і фульвові кислоти. Таким чином, застосувавши його, ви забезпечите розвиток і кореневої системи, і вегетативної маси. Наприклад, кущення у пшенички або гілкування у ріпаку. Норму застосування рекомендуємо 0,4 літра на гектар. Хоча для слабких посівів буде ефективним збільшити норму навіть до 0,6 літра на гектар. Хто буде протруювати насіння або сіяти ярі зернові, рекомендуємо до передпосівної обробки насіння додати Гуміфілд Форте Брікс. Даний препарат стимулює проростання насіння, і ми отримаємо більш рівномірні сходи навіть за стресових умов. Норма застосування для зернових колосових 0,8 літра на тонну насіння, для сої 1,5 літри на тонну, для кукурузи, соняшнику 2-3 літри на тонну насіння. Також можна обрати більш підсилену версію препарату Гуміфілд Форте Брікс, це Фульвігрейн Сід, адже він ще додатково містить фітогормон гіберелін, який стимулює проростання, і ми отримаємо максимально дружні і вирівняні сходи. В подальшому, наприклад, в фазу прапорцевого листка або, можливо, другого міжвузля, хто буде працювати, рекомендуємо додати наш потужний стимулятор росту Фульвітал Плюс. Даний препарат містить фульвові кислоти і мікроелементи. Він добре поєднується з фунгіцидами, з інсектицидами, з мікроелементами, стимулює наростання вегетативної маси кущення рослин, стимулює живлення і фотосинтез рослин, і відповідно закладання генеративних органів. Тому рекомендуємо. Норма застосування його 0,45 літра на гектар. Сьогодні на складах в наявності є всі препарати лінійки компанії Humintech. Тож не зволікайте, звертайтеся або до наших регіональних представників, або відразу до офіційних дистриб'юторів, замовляйте препарати та стимулюйте ваші посіви.